Сьогодні ми з вами поговоримо про зарплати в Україні, що очікувати на подальші десять років. Вона буде зростати, буде незмінною чи навпаки буде знижуватись. Давайте розбиратись. Отже, в першу чергу ми повинні з вами проаналізувати валовий внутрішній продукт, подивитись, як це все формувалось історично, що на сьогодні, яка ситуація у нашій економіці є сьогодні, в цьому році і що очікувати на майбутнє. Адже саме від валового внутрішнього продукту, це тобто кількість товарів та послуг, наданих в межах нашої країни і вироблених, буде саме залежати заробітна плата наших громадян. Отже, ні для кого не секрет, що саме війна впливає негативно як на економіку, так і на валовий внутрішній продукт. Тому от починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, валовий внутрішній продукт почав пригальмовуватись. Ну от взагалі після дві тисячі восьмого року, коли була іпотечна криза у світі і фінансові сектори, вони всі знижувались. Потім це от чотирнадцятий рік, перша така суттєва криза у нашій країні, і потім уже в двадцять другому році вже повномасштабна така серйозна криза, яка, звісно, вплинула на В В П нашої країни і, звісно, це зниженням. Тому В В П України взагалі от останні два роки він залишається доволі високим. Якщо так подивитись по е, саме звітах нашого уряду, ми впали близько так тридцяти відсотків. До е, початку війни це було двісті мільярдів доларів номінальний В В П, а на сьогодні це близько ста шістдесяти. Тобто це був у двадцять другому році і у двадцять третьому році прогнозований також залишається близько таких відміток. І тут нам потрібно взагалі подивитись, що дуже сильно нам допомогли це західні партнери утримати нашу фінансову систему, всі наші виплати і тому подібне. Адже у двадцять другому році ми отримали близько тридцяти двох мільярдів доларів при В В П у двісті мільярдів до війни. Це доволі суттєво. А у двадцять третьому році ми отримали сорок один мільярд допомоги. Це от загальна фінансова допомога, не включаючи військову. Тому це дуже суттєво і це двадцять три відсотки від нашого поточного В В П. Тому якщо ми от одразу приберемо з вами оцю допомогу, то по суті реальний В В П е, саме буде становити там близько сто двадцять п'ять — сто тридцять мільярдів доларів. І якщо так подивитись по різних секторах, вони впали доволі суттєво. Більш ніж на тридцять відсотків, ніж от наше В В П. Будівництво там близько взагалі шістдесят вісім відсотків було зниження.
Що буде із заробітною платою, ми повинні з вами подивитись комплексно, тому що це все сукупність різних чинників, які впливають от на нашу економіку, на В В П і потім аж в кінцевому результаті на заробітну плату. І якщо от брати до уваги те, що я реалістично бачу, найбільш ймовірний сценарій – це замороження конфлікту із збереженням тих, на тих позиціях, які є на сьогодні, тобто це та лінія фронту, яка є на сьогодні, от вона, скоріш за все, буде і на подальші роки при тому ж сценарії відбуватись. Якщо це все так заморозиться, то ми розуміємо, що це буде висока міграція населення, трудового населення і дітей із країни. Звісно, це буде давити економіку вниз, тому що люди – це саме і є двигун економіки, люди, які працюють. Тому якщо буде меншати населення в країні, звісно, це буде спад економіки, це буде менше товарів і послуг, вироблених та наданих в межах нашої країни.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
І, звісно, у нас і так до війни був дефіцит, і під час війни дефіцит бюджету п'ятдесят відсотків. Тобто те, що ми можемо податками та зборами зібрати, це лише близько п'ятдесят відсотків те, що нам потрібно для того, щоб державі от, фінансувати різні напрями, які вона повинна. Отже, мені здається, що, скоріш за все, от наступні роки, навіть якщо там буде спокійний уже час, то, скоріш за все, податки і збори будуть піднімати, бо фінансова допомога, вона здебільшого в той час, коли от нам це дуже критично необхідно. Але коли вже будуть більш мирні часи, то, скоріш за все, нам скажуть, що давайте ви якось уже самі. Тому е, ці гроші потрібно десь брати або всередині країни за допомогою податків, або, можливо, брати нові е, кредити, нарощувати свій е, зовнішній борг. Звісно, це також має місце бути. Це все комплексно буде виглядати. Ну і, звісно, це все буде давити доходи населення вниз, тому що привабливість нашої країни буде зменшуватись, податки зростають, бізнеси нові не відкриваються, не масштабуються, і країна після ось таких воєнних подій, звісно, вона не дуже конкурентноспроможна на світовій арені. І, звісно, якщо кордони відкриті і є сусід, в якого є висока, високий рівень економіки, високі доходи там в декілька разів, то, звісно, українське населення, скоріш за все, більшість із них нададуть перевагу от поїхати у сусідню країну і е, заробляти там в декілька разів більше. Е, тому от саме оці чинники і будуть на подальші десять років, на мій погляд, е, зменшувати заробітну плату наших громадян саме у доларах. В гривні, звісно, є інфляція, вона буде обесцінюватись постійно, от індексація заробітних плат, пенсій і тому подібне, але все одно в доларі це буде знижуватись. Якщо це до війни було близько п'ятсот двадцять доларів середня заробітна плата по країні, то вона може навіть знизитись до двохсот п'ятдесяти, до двохсот. Це вже такі прям критичні відмітки, які я бачу доволі навіть реальними. Отже, такі очікування мої на подальші наступні роки. Що думаєте з цього приводу ви? Напишіть мені в коментарях. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на соціальні мережі в Інстаграмі та Телеграмі. І до нових зустрічей. Бувайте!